В гори вже ніхто не піде. От зараз покажу, як я їду. Так. Котик. Добрий день. Куплено двадцять сім дубів. Сіна, дрова, кози. Все є. Є головна коза, а всі інші кози слухають. Все, птахи полетіли. Прогноз погоди. Мінус два. Він такий, о, ні-ні-ні, збираємось швидко по чемоданам. Пішли. Туди? Або туди. Знайшли кілька грибочків. Прямо на стежинці. На берлогу не натрапити. Та нормально, йдемо. На бугілі хотіли спуститись, але він чомусь не працює, і тут вітер, нічого не чути, але гарно! Чути? Тоді постав лайк.
Autumn breeze and a mug of tea. Sister's pottery made for me. Building a home like I've never known. Been a long time coming since your way to this life, away
Добрий ранок. Ми вже давно прокинулись, виспались, ну майже. Всю ніч чистили гриби до п'ятої ранку, а потім завалилися спати. Тут така погода, що в гори вже ніхто не піде, бо дощ фігачить, такий мілкий, противний, але дуже, дуже густо. Випили кави з бутербродами, в принципі, все чудово. І зараз будемо вже чилити, пакувати наші гриби. Кілограм там вісім готово, до десяти готового продукту є, буде що взимку поїсти. Тут таке гарне місце. Вчора тут смажив рибку. Отак от. Є де розпалити. Дрова мої недопалені вчорашні. Тут ще зона для чилу. Поїсти.
На вулиці. Там ще пару будиночків. Це наш будиночок оцей. На першому поверсі там сауна, а на другому кімната. Ну, непогано. А оце кухонька літня. Там збоку туалет, ще підсобочка якась, літня кухонька з віранчка, вірандочка така дуже цікава, з гарним видом. Славсько, гори, душевненько можна сісти, от як ми каву випили, вихідний, подумати про плани, про життя, а ввечері на потяг. Тут гарні види. Сонце вийшло і зайшло. Зараз знов вийде. А ми вийшли, бо дощу нема чого сидіти, треба йти. А навіть якщо дощ йде, чому сидіти. Але я вчора натоптав собі всі ноги. Ці боти так собі комфортні. двадцять кілометрів і мозолі. Йдемо в місто, в місто дивитись, що там цікавенького під сонечком, гарненького і щось поїсти, як зазвичай трохи. Ой, Настя прокинулась. Що, ти виспалась? чотирнадцять-шістнадцять годин спала? Скільки?
Ну, враховуючи, що ми з першої до п'ятої ранку чистили гриби,
Да, то з перемінним успіхом в два заходи, ну, може навіть менше.
вісім годин поспали.
Зараз перша, десь одинадцята три, ще плюс дві години, там було п'ять годин, ну да. шість, шість, сім, вісім, сім, шість, п'ять, п'ять, вісім.
Сім. Але добре, був дощик, ми,
Під дощ класно спиться. Давно ми не спали отак от. То постійно ко...
в принципі, давно ми не спали.
Да. Все, все кудись, да кудись. Так, ідемо отуди вниз, спускаємось. Зараз будемо собак сусідніх, сусідських дражнити.
Барсика.
Барсика, да. Вчора наш Кент Барсик рижий. Зараз ідемо його провідаємо, бо він там сумує сам, хазяйва з ним на гору не бігає. У нас до нашої садиби така от класна дорога. Там прям не кожен навіть позашляховик таке заїде. Дуже нормальний градієнт, насправді. Сонце заховалось уже, хмарки, але гарно, гарно. Вночі взагалі має бути по прогнозу тут мінус два. Це ми встигли на останні ще тепленькі деньки.
Це вам не трейлранерські кросівки.
Да. Тут поліпшення. Громади роблять собі інфраструктуру. От вони зробили там велодоріжка, я покажу. І доріжку зробили дуже, до речі, гарно. Тут мостику буквально п'ять років назад майже, ну, стрьомно було переходити. А вони поробили такі от металеві мости. І виглядає непогано, до речі. І все укріпили. І зробили тут навіть парк. І як продовжили велодоріжку, ми зараз прогуляємось, подив...
Ой, там ще, здається, стави якісь штучні мають.
А ми зараз прогуляємось, подивимось. Бо я пам'ятаю, що п'ять років назад цього всього не було, тут було занедбано все. Покажемо вам інфраструктуру. Таке б на Почайній, Настя каже, б зробили. Бо майже ніхто не знає, але на Почайній там є...
Як не дивно, річка Почайна.
А, да, річка Почайна, оці от озера, це насправді а, між ними там тече ріка, і це її, можна сказати, як це, заплави, не заплави, бо її там в інших місцях в труби закинули в, в колектор. Отут така, ну, нормально. До речі, лавочки, лавочки гарні. Такі, дебелі. Що у нас тут ще є? Хотіли робити, походу, якісь е, оцякі штуки, щоб лазити деревами, я бачу. Підготували. Сміттєві баки, ці.
Це не стави, це скейт-парк.
А, о, клас! Стави, стави, які стави, думаю.
Ну, я думала, що це
Тут річка, наче став. Ну, це канатна буде дорога якась, а це, да, це або на лонгборді можна, на вельчику, на скейті, бачите, рельєф.
на вельчику.
Я от зараз покажу.
А, на самокаті.
На сама... Та на чому завгодно. От зараз покажу, як я їду. Так. Отак от тільки на вельчику. Фу, або на самокаті. Ну, прикольно. Тільки тут ніхто не їздить.
Ну, зараз?
А, а тут же ж дві річки. А ну пішли другу річку, там вон сидять люди. І лавочки зробили на дві сторони. Класно. Перевіримо.
Оце по таке в Яремче зробили, а не оце чоловічник побудувати. Котеджі будують, а інфраструктура майже ніфіга. Гляньте. Вони зробили собі набережну. Оце молодці. Лайкосики, да. Прокоментуйте, що ви думаєте з цього приводу. І отут от квіточки, котрі завтра замерзнуть, і їх не буде вже. Да, до речі, до цієї частини річки, там ж тут між двома річками дуже цікава тема, це вона повертає тут. І а тут взагалі не було можливості ви.
Луна, дивися.
О, наша кішка втекла і приїхала до нас у Славсько. Що ти? Котик. Добрий день. Добрий день. Що ти? Тертись? А тебе ми, а тебе ми не будемо гладити.
Луна, тебе вичухали. Тебе вичухали.
От, бачиш, от кішку вичухують. Да, показуєш, наскільки ти чистоплотна.
Так, кішку свою захищаю.
На чому ми зупинились? До цієї набережної взагалі її не існувало, і сюди до річки неможливо було вийти, тут були хамри. Просто і ніфіга.
Тут Сейлор Мун.
Да, все нормально.
Давай перевірю, що ти.
А ну, що, що це? Давай. Так, вітаємо. Ви потрапили на квест слідами Чугайстера. Щоб почати гру, чекаємо вас на старті. Відкрити карту вище. А, я бачив по місту такі точки.
Мапа, мапа, мапа.
Ви не поча...
Дивись, вище.
А. Ого.
Велоквест. А ми не на велосипедах.
Ша, жах. Тобто оце...
Рукавичка оце.
Да, так це початок. Вони зробили веломаршрут.
Та.
І оце туди треба їхати, ми зараз пройдемо. Ми, ми просто йдемо з кінця. Клас, вони зробили веломаршрут. Це цікаво. Молодці. Тут такий підйомчик. А я ще бачив, коли в центр ми йшли, я бачив десь ку ар-код. Що думаю, що це за лабуда? Тут вони посадили типу дерева. Ну, да, тут хтось бабло відмив. Я думаю, де відмили бабки? Це дерево. Оця от...
Цьогорічний дуб.
Да, да, це дуб, котрий посадили.
Ой, а це ну, це дуб.
А оце не прикольно.
Це цей.
А, ну добре, він додому до себе.
<laughs> Да. Місцевий вривається по велодоріжці. Ну да, він тут живе просто.
Ну, а як, що робити?
Ну, насправді так, да. Там з цієї сторони не заїхати. На кладі буде написано: куплено двадцять сім дубів. Посаджено двадцять сім дубів. Там один дуб коштує, ну скільки, ну, дуб. Ну там кілька тисяч.
Може, це ініціатива місцевих?
А, да, посадити теж там треба. І нормально. Кури дали драпу чомусь, не знаю. Що, що це на них найшло? Ми йдемо вулицю Івана Франка. Тут старі дерев'яні будиночки. Дуже гарно.
Вон ялинка де гарна.
Насправді, Славсько мені що подобається, що будиночки в старих, отаких дерев'яних, їх більше, мабуть, ніж, ну, я не знаю, от там верх, а, в Верховині, ну там не так багато. В Ворохті також ні. Всі інші оці села заполонили вже там незрозуміла архітектура. А в Славську ще дуже багато м- старих дерев'яних саме будиночків, котрі використовуються, там живуть люди. Ми все ж таки вибрались подивитись на кіз і забратись на якусь гору. І що тут поспілкувались з паночкою. Журавлі літали. Це е, все, це зима.
Все, зима.
Вже журавлі летіли. Вони збираються у стаї такі, ну я не знаю, там по десять, двадцять, може і більше, і до сотні.
Ну, я лелек тільки бачила так, а журавлів не бачила.
І, да, і, а куди вони? Ну і вони кудись летять потім.
Ну, так може в Болгарію якусь там.
Куди, кудись, кудись там, де тепло. В Туреччину, мабуть. В All Inclusive. Да, ми йдемо туди на гору. Якось. Тут отак от файно все. По-домашньому. Тільки антенна а, супутникова видає, що зараз не цей, не два, дві тисячі двадцять третій рік.
Дає
А так все, як і п'ятдесят років назад. Просто дерев'яна хатинка, криничка, все таке.
сіно, дрова.
Сіна, дрова, кози. Все є. Кажуть, козу беріть, забирайте. Є зайва коза.
А ми могли б головну забрати.
Купуйте. Да, головну, а інші за нею пішли.
<laughs> Реально.
Що, якщо ви не знали, то у коз у них матріархат. І вони стайні особи, що є головна коза, а всі інші кози слухають головну старшу. Це там зазвичай найстарша, ну там по рокам коза, але не завжди. І варто навчити тільки одну коз, козу щось робити, ну там доїтись, куди йти, всі інші будуть слідкувати за нею. Тобто там вибігли, пішли пастись, їх можна навіть не прив'язувати, вони будуть слухати старшого. Головне старшу прив'язати. І все. Такі от там вам хвилинки.
Може, згодиться.
Ко, куди? Ко, е, да, лікбез по козам.
Козячого лікбезу.
Я колись на козиній фермі ще був. І у бабці моєї кози були, тому знаю такі от подробиці, котрі вам, мабуть, не здалися. А ми йдемо далі. Ми тут пішли через подвір'я місцевих.
Вон так грибочок вирос. Бач?
Да. А оце, це щоб, що, щоб ніхто там не лазив. За- захисні споруди.
Добре, що ми знизу прийшли.
Да. Ми думали, думали, по Google Maps наче можна пройти. Малює, типу дорога є. А потім дивлюсь, а більше... О, глянь, який грибочок з водою. Поганочка.
Там був їстівний.
Да. Сонце. Холодно, звісно, вже. Вітер такий, аж вуха мерзнуть руки. Але все ж таки тропіночка є. До нас навіть ніхто не причепився. І...
Але там класно на скрипці грав скрипаль.
Да, там класно так. Вуйко місцевий на скрипці фігачив. Ми попідслуховували трохи і все. Пішли далі. Я думав, ти перелізеш.
Ні. Я розумна. Людина розумна.
Одна, одна штука. Я хотів перелізти. Так. Що, ми вийшли тут кудись болота. І йдемо далі на гору. От туди. Під цими вежами.
Як це маєш? Му! Яка ти гарна, які в тебе рога.
Як віночок.
Да. Гарненько.
Вона дивиться сама на свої роги, каже, знаю, знаю.
Каже, я офігенна, просто. Ого, а оце прям як буйволиця якась. Ти буйволиця?
Це теж гарно.
Що ви стежите? Це у вас агентурська мережа така, ви стежите.
Там просто
Собаки проводжають, ви стежите. Щось тут нечисто. Все, птахи полетіли, це журавлі, мабуть. Летять кудись на південь, мабуть. Там південь?
на Балкани.
А, ні, стривай, там схід. Ой, захід.
На захід.
Летять на захід.
Македонію якусь.
Кудись на, да, на Македонію, ще кудись, не знаю. А, бо вони такі, вони подивились прогноз погоди, а, а там вночі мінус два, вони такі, о! Ні-ні-ні, збираємось швидко по чемоданам і летіти треба. Нема сенсу тут вже лишатись. Курликають так гучно. Не знаю, чи на відео їх буде видно сильно, але їх там реально, я не знаю, з півсотні точно було. сорок п'ятдесят. Фу, отакі види у нас під боком. Йдемо. Вже там двісті п'ятдесят триста метрів піднялись. Фу, ще метрів сто вгору підіймемо. Дерево класне. Горіло колись. Мабуть, блискавка в нього влучила. Це дерево впало, що робити? У мене немає мачете. Так, щось тут пішло не так. Ах. Так. Наче це нещодавно сталося. Щось тут пішло не так, блін. Хитка почва. Фу. Ну така гівняна дорога тут. Але ми просуваємось далі. Що? Нас цим не злякати. Бо ми самі обрали цей шлях. Да, Настя?
Так і є.
Все. Тоді йдемо далі.
Ой, яма. Фух. Йдемо по бездоріжжю повному кудись в невідомість. Вперед. Серед пеньків. Ну, давай трохи правіше рухатись, там де стежка.
Давай.
Бо вже на захід сонця йде. Таке собі справа в лісі з ведмедями тут лишатись. Блін. Це от неочікувана дорога, і все закінчилось. І просто куди йти? Туди? Або туди. На берлогу не натрапити.
Ну, тут перестань, мені страшно.
Та нормально, йдемо. Фу. Через ожину ми кудись вийшли. О, стежина! Все.
Ну, тут просто справді схожі.
О, це навіть траса. Як?
Схожі на берлогу.
Да. Ну, я ж тому і сказав оці от штуки, бо вони схожі на берлогу. Може, ведмедь просто пішов їсти кудись, а ми там йому.
Ну, тут їх забагато, в Карпатах немає стільки ведмедів.
Да. Да. То ти так думаєш? Це... Як це?
Просто свідків немає.
А, не, не просто вони не лишають свідків нікому щось розказувати. А от хтось тут виходив теж. Ну, все. Ми на горі. На горі вище не підемо.
Підемо вниз.
Будемо йти вниз. На бугелі хотіли спуститись, піднятись, спуститись, але він чомусь не працює, і тут вітер, нічого не чути, але гарно! І сонце через годину вже впаде і зникне.
І грибів нема.
І грибів нема взагалі. Що таке? тисяча вісімдесят метрів тут висота і гарнота. Якщо чути. Чути? Тоді постав лайк.
Ми вже спускаємось вниз, все. тисяча вісімдесят піднялись, тепер спускаємось. Настя там десь там скачується, за траву чіпляється, ледь іде. Внизу Славське. Ото от. Славсько. Гори, гори, хмари, ліс. А це бухель такий стрьомний, але є. Йдемо отуди. Знайшли кілька грибочків. Прямо на стежинки. На цьому, на лижному спуску під бугелем. Може, ще знайдемо щось. Думку думаю в Карпатах, що бува незрозуміло, це ще дорога чи вулиця, чи чиєсь подвір'я. Бо дуже все різко змінюється, і ти наче йдеш у когось на подвір'ї. Там якісь дрова, дровники там прямо на дорозі. Кілька кілометрів спускатись, підніматись вниз. І будемо закінчувати сьогоднішній день пастою з грибами, чилити і на вокзал на потяг. О, поле яке гарне Настя знімає. Травушка.
Can anyone stand this nonsense? Eating away, telling us to stop and obey, to stop and obey. When this goes wrong, do you know? Do you know what you wish for? Let me know. I don't think you know.